Ми живемо в такий час, коли наша свобода залежить від нас усіх, коли світ має знати повну правду про кожен злочин проти свободи в одній частині світу, щоб свобода збереглася повсюдно. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні Кременчук попрощався ще з одним українським захисником. 28 липня на російсько-українській війні загинув Олександр Малєєв, який віддано та безстрашно захищав батьківщину. Попрощатися з воїном прийшли його рідні, друзі та знайомі. Подробиці у наступному сюжеті.
Більше року з початку повномасштабного вторгнення кременчуцький військовий Олександр Малєєв захищав Україну від збройної агресії Російської Федерації. Він був молодшим командиром своєї частини, мав великий бойовий досвід, адже ще з 2014 року боронив Україну під час антитерористичної операції. Але, на жаль, 28 липня під час виконання бойового завдання військовий загинув. Сьогодні у міському палаці культури Олександра Малєєва провели в останню путь.
Ми сьогодні в останній путь проважаємо сержанта Малєєва Олександра Вікторовича. З початку агресивних дій з 2014 року він пішов воювати. Так сталося, що він помер від великий струс мозку, велика контузія. Прямо в окопі, там, де вони знаходились. Це було в Запорізькій області, южний напрямок. А він на позиції там і помер в бліндажі. Його доставили сюди, і сьогодні ми його, на жаль, проважаємо в останній путь.
На прощання прийшли багато людей, аби висловити свої співчуття і підтримку рідним і близьким загиблого військового. Серед колег та друзів Олександра Малєєва лунали лише найтепліші слова про його мужність, відвагу та самопожертву. Він завжди був на передовій, захищаючи мирних мешканців і своїх товаришів зброєю та власним життям. На жаль, саме такі воїни завжди йдуть у вічність раніше за інших.
С 2014 года постоянно был на передке, потому что даже я в Фейсбуке видел, что был поиск одно время, там дочка его искала, а потом он написал, что я на нуле, нету связи, и после этого там я страничку, он ничего практически не писал тут. Знал его только с положительной стороны. Хороший друг, товарищ, всегда выручал, помогал. Я даже когда уезжал, семья здесь оставалась, уходил в море, он всегда приходил к жене, помогал.
У мене було таке ощущення, от він приїжджав, я навіть чувствував, що він, ну, от потім оце я промату, він так як приїжджав попрощатися. Ну, друг настоящий друг. В госпіталі скільки раз лежали, допомагав і нашому військовому шпиталю. Ну, він завжди, що не позвониш, він все, бігу, все, ну, що, ну.
Олександра Малєєва поховали на алеї героїв Свішлицького кладовища. Його ім'я залишиться в серцях людей, які пам'ятатимуть його відвагу і жертовність. Вічна слава справжньому герою. Марія Бердаєва, Анна Литвин, Віктор Петров. Кременчуцькі новини.
Сьогодні пройшло 12-те пленарне засідання позачергової 20-ї сесії Кременчуцької міської ради. Традиційно ухвалили низку рішень виконавчого комітету, внесли зміни до раніше прийнятих рішень та обговорили інші важливі питання. Детальніше у наступному сюжеті.
Традиційно у п'ятницю відбулась сесія Кременчуцької міської ради, на яку загалом було винесено 17 питань. Усі вони стосуються забезпечення життєдіяльності міста. Перш ніж перейти до порядку денного, міський голова Віталій Малецький подякував героям Трудового фронту Кременчука, які ліквідували наслідки підриву росіянами греблі Каховської ГЕС.
Вони зараз продовжують допомагати містам, які знаходяться на нашій території, на українській території, але внаслідок теракту, який здійснила Росія на греблі Каховської ГЕС, вони були фактично позбавлені питного водопостачання. Тисячі, десятки тисяч людей зараз воду отримують через пересувні мобільні заправні пункти, працівники водоканалу там працюють. А велика бригада наших комунальників працювала і працює зараз в Херсоні, відновлюючи зруйноване житло простих мешканців.
Нагадаємо, що з перших днів трагедії Кременчук підтримав ініціативу президента України Володимира Зеленського щодо надання допомоги постраждалим жителям Херсонської та Дніпропетровської областей. Із гуманітарною місією в населені пункти цих регіонів відправилися працівники комунальних підприємств «Кременчук-Водоканал», «Теплоенерго» і КТП-1628. На сесії без уваги не залишилось і питання про незаконні тарифи для кременчужан, які встановило Полтава Теплоенерго. Минулого тижня Полтавська обласна рада вкотре підтримала злочинну діяльність підприємства і проголосувала за рішення, яке встановлює несправедливі тарифи на теплову енергію для нашого міста.
По факту прийняття цього рішення тарифи для кременчужан залишились вищими, ніж на дату початку війни. Вони залишились, на превеликий жаль, двоставковими, тобто кременчужани змушені сплачувати кошти і влітку, навіть тоді, коли немає ніякого опалення.
22-23 опалювальний рік ми війшли з тарифами, які для міста Кременчука не встановлювалися. Це ті тарифи, які були прийняті до дати, коли майновий комплекс перейшов у оперативне управління Полтава Теплоенерго. І в цьому залі, і в місті Полтаві нас запевняла обласна рада про те, що немає у них на сьогодні нормативного обґрунтування переглядати прийняті раніше тарифи, тому всі питання до Полтава Теплоенерго, яке фактично надає цю послугу, хай самі визначаються, за яким тарифом повинен жити місто Кременчук.
Кременчуцькі депутати в черговий раз звертаються до вищих органів державної влади з проханням вплинути на вирішення тарифної проблеми у Кременчуці.
Полтавська обласна рада вкотре порушила мораторій на підвищення тарифів для населення, який був запропонований президентом України Володимиром Зеленським, підтриманий по всій Україні, підтриманий всіма органами місцевого самоврядування, окрім Полтавської обласної ради. Ми заново звертаємося до цих органів, щоб вони припинили цю сваволю Купки людей, які захопили актив і намагаються з нього витягнути всі соки. Але це роблять за рахунок кременчужан, за рахунок споживачів.
Ще одним важливим рішенням, яке ухвалили на сесії Кременчуцької міської ради, стало відкриття двох садочків – номер 26 на правому березі та номер 28 у центрі міста. У дитсадку номер 28 групи працюватимуть повний робочий день із 7:00 до 17:30. Всього заклад готовий прийняти 80 дітей віком від 3 років. У дошкільному закладі номер 26 готові прийняти таку ж кількість дітей. У ньому працюватимуть 8 груп із короткотривалим графіком перебування, тобто у дві зміни. Детальну інформацію можна дізнатись у керівників закладів. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У рамках стратегії реформи шкільного харчування першої леді Олени Зеленської за підтримки Швейцарії в Україні майстрів профтехів навчали готувати за новими стандартами. Сьогодні в одному з освітніх закладів міста відбувся форум, присвячений реформам шкільного харчування. Усі деталі вже за мить.
У травні цього року в Україні стартував проєкт School Chefs Training Hubs Development. Він спрямований на підвищення кваліфікації майстрів виробничого навчання, а саме педпрацівників закладів професійної освіти. Теоретична та практична підготовка вже минули. 22 фахівці з Полтавщини опанували нові навички та здобули безцінні знання. І сьогодні на базі регіонального центру професійно-технічної освіти номер 1 міста Кременчука відбувся обласний форум. На нього запросили представників навчальних закладів області, профільних міністерств, керівників обласних і місцевих органів управління освітою. Також на заході були присутні міський голова Кременчука Віталій Малецький і його заступниця Ольга Усанова.
Так як у нас є навчально-практичний центр, на базі практичного центру був відкритий кулінарний хаб, тому сьогодні ми вже зібрали голів ОТГ, РВА, директорів, керівників загальноосвітніх закладів Полтавщини і хочемо познайомити їх з нашими агентами змін, які пройшли навчання за програмою Клопотенко і за програмою Національної асоціації здорового харчування.
Проєкт із підвищення кваліфікації кухарів реалізується в рамках стратегії реформи шкільного харчування першої леді Олени Зеленської. Вона переконана, що попри війну ми повинні продовжувати впроваджувати позитивні зміни.
А нагодувати дітей – це взагалі місія стратегічна. Те, заради чого ми зараз тут. Заради цього в цьому навчальному році, не дивлячись на війну, всупереч їй, повернулася наша розпочата ще перед широкомасштабним вторгненням реформа шкільного харчування.
Вітальне слово також надали начальнику Полтавської ОВА Дмитру Луніну та голові Полтавської обласної ради Олександру Біленькому. Кінцева ціль проєкту – це підготовка агентів змін і створення кулінарних хабів, тобто навчально-практичних центрів на базі закладів професійно-технічної освіти. Там у майбутньому будуть здійснювати підготовку або перепідготовку працівників шкільних харчоблоків.
Ми тепер можемо проводити навчання працівників харчоблоків закладів Освіти для того, щоб вони вчилися працювати на сучасному обладнанні, мали відповідні навички і поступово впроваджувати і охопити всі школи, садочки цими новими харчоблоками за мірою їх будівництва, і щоб діти вже харчувалися згідно сучасних вимог.
Зміни дитячого харчування у першу чергу починаються із підготовки відповідних спеціалістів і кухарів. У закладах освіти мають працювати вмотивовані фахівці. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Зрадникам України немає місця на цій землі. Ще двох зловмисників було викрито на Полтавщині співробітниками СБУ. Вони вже отримали підозри та чекають суду. Хто наводив росіян на позиції українських військових, а хто вимагав хабарі у громадян, дізнайтеся у наступному сюжеті.
Служба безпеки України затримала депутата однієї із селищних рад Полтавської області, який коригував російські обстріли по передових позиціях сил оборони на Східному фронті.
Для отримання розвідданих стосовно розміщення сил оборони на східному напрямку фігурант втемно використовував своїх знайомих, які виконували на передній лінії бойові завдання. Зазначені відомості він наносив на електронні карти, які потім виставляв на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook, яку активно моніторили співробітники спецслужб країни-агресора. Вказані відомості використовувалися для коригування обстрілів позицій Сил оборони України, у тому числі зі ствольної та реактивної артилерії, зокрема градів.
Крім того, фігурант викладав у соцмережі власні коментарі, в яких намагався дискредитувати командний склад підрозділів Збройних сил України.
Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 114 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це поширення інформації про переміщення, рух, розміщення Збройних сил України чи інших визначених законом України військових формувань. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин вчинення злочину. Крім того, перевіряється інформація щодо можливої співпраці посадовця із втікачем екснардепом Іллею Кивою після початку повномасштабного вторгнення.
Також Служба безпеки України затримала на Полтавщині керівника одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки під час отримання неправомірної вигоди.
Посадовець систематично вимагав від підприємця грошову винагороду за видачу довідок про зняття транспортних засобів з військово-транспортного обліку. Зазначені довідки є обов'язковими на особливий період для фірм, установ та організацій для переоформлення транспортних засобів в регіональних сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ.
Фігурант створював штучні перешкоди для ведення бізнесу за відмову від сплати хабаря.
Посадовець вимагав від підприємця, який займається ввезенням на територію України транспортних засобів, Неправомірну вигоду у сумі близько 70 тисяч гривень за видачу 5 довідок на транспортні засоби. Був затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України під час отримання ним неправомірної вигоди за видачу першої довідки.
Зловмиснику повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна.
Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.
Слідкуємо за подальшим розвитком подій та обов'язково повідомимо вам про все. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Незаконний випадок вилову раків. Тіло повішеного кременчужанина виявили у Крюківському районі. Крадіжки та випадки шахрайства через інтернет. Такою була криміногенна ситуація в місті за минулу добу. Подробиці та деталі дізнайтеся з нашого наступного сюжету.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 95 повідомлень про правопорушення та злочини, 18 з них про кримінальні. Серед них 8 фактів шахрайства, 5 фактів крадіжок, 4 факти отримання легких тілесних ушкоджень. Близько 22-ї години патрульні поліцейські в районі озера на Артскладах виявили двох чоловіків із забороненими знаряддями лову.
Було виявлено в них понад 80 раків. Відповідно, на місці проведено першочергові слідчі дії. На даний час дізнавачі та слідчі працюють з кременчужанами, які були виявлені на місці, встановлюють всі обставини незаконного рибного промислу.
Близько 19-ї години місцеві мешканці повідомили, що в Крюківському районі в приватному домоволодінні виявили повішеним чоловіка.
Відповідно, відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група. Встановлено особу померлого, це місцевий чоловік 40-річний. Тіло направлено на судово медичну експертизу. На даний час встановлюються всі обставини смерті кременчужанина.
До правоохоронців протягом минулої доби надходили і повідомлення про крадіжки, зокрема в одному з місцевих магазинів.
Невідома жінка викрала два павербанки. Також мешканець Крюківського району заявив про те, що малознайома, завітавши до його помешкання, викрала банківську картку та в подальшому з даної картки було знято гроші в понад 1000 гривень. Наразі, за даними фактами, відкрито кримінальні провадження, встановлюються особи, які причетні до кримінального діяння.
До відділення поліції номер 1 надійшла інформація від місцевої мешканки 2004 року народження, яка замовила через інтернет дві пари кросівок, перерахувала передоплату 2000 гривень та в подальшому товар не отримала. Правоохоронці вкотре наголошують: не піддавайтесь на шахрайські провокації.
Черговий раз закликаємо Кременчужан, будьте обачні під час здійснення покупок в інтернеті. Перевіряйте продавця, якщо це в соціальних мережах, перевіряйте користувача. Якщо це магазин на інтернет-ресурсах, читайте відгуки та ні в якому разі не перераховуйте всю 100% передоплату. Коли вже отримаєте товар, тоді тільки перераховуйте продавцеві кошти.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука провели кулінарний майстер-клас для дітей з Центру соціально-психологічної реабілітації. Професійні кухарі ресторації «Велес» допомагали малечі у виготовленні піци та прикрашанні пончиків. Як це було, бачили наші журналісти.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука регулярно проводять майстер-класи для дітей, аби урізноманітнити їхнє дозвілля. Сьогодні волонтери створювали яскраві спогади літа для дітей Центру соціально-психологічної реабілітації. У ресторації «Велес» малеча навчалась робити піцу та прикрашали пончики.
Сьогодні ми завітали до ресторану «Велес». Хочемо сьогодні провести такий кулінарний захід для дітей, які знаходяться в центрі соціально-психологічної реабілітації. Загалом ми до них приїздили прямо до центру, але вирішили трішечки змінити формат та запропонувати їм доєднатися до такого чудового кулінарного майстер-класу та трішки змінити локацію.
Організатори майстер-класу є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Допомагали дітям у створенні запашних смачних витворів професійні кухарі ресторації «Велес».
Діточки сьогодні у нас перший раз, і будемо ми з діточками разом робити піци з курочкою, з ковбаскою, з сиром, так як вони люблять. І будемо робити традиційні наші пончики в білому шоколаді. Діточки їх дуже полюбляють, тому ми будемо їх готувати. Тісто ми вже заздалегідь приготували на кухні, ми роздаємо їм заготовочки, вони самі його розкатують, кладуть наповнювач такий, як вони бажають і чого вони саме більше люблять. От, ми забираємо в піч, запікаємо і потім разом будемо з узварчиком, з домашнім його споживати.
Танці з аніматорами та аквагрим також чекали на малечу. Діти в захваті від кулінарного майстер-класу та вдячні волонтерам за яскраву організацію дозвілля.
Мы сегодня танцевали, делали пиццу сами. Брали сначала соус, потом мы брали сыр, мясо, колбасы всякие присыпали, все. Потом их сделают, мы сейчас будем их пробовать, дегустировать. Классно очень. Мне было интересно, очень классно получилось. Мне понравилось все.
Було цікаво. Буде дуже смачна піца. Будемо зараз робити пончики і коштувати все останнє. Я ходив на аквагрім. Мені намалювали тризуб. Я люблю свою країну, я її ціню.
Після майстер-класу діти із задоволенням скуштували свої виготовлені смаколики. Валерія Лисенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Дякуємо нашим хлопцям за кожен український прапор, який повертається на законне місце на деокупованих територіях. Слава всім, хто б'ється заради України. Віримо в перемогу. Вона точно буде. Слава Україні!